Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, дипломат, посол України у США у 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от давайте почнемо з тих новин, які от з'явилися буквально нещодавно. Побачили, що президент Франції Еммануель Макрон працює над так званим олімпійським перемир'ям. Мається на увазі, що він би хотів, щоб Росія та Україна пішли на таке перемир'я з 26 липня по 11 серпня. Саме в цей час буде відбуватися, проходити Олімпіада в Парижі. І тут, звичайно, питання, а чи це вигідно Україні? Чи готова на це піти Росія? Зважаючи на те, що це літо і це, ну, давайте чесно говорити, військові плани є і у нашого ворога, і, звичайно, у Збройних сил України.
Да, цікава така прозвучала свіжа ініціатива. Насправді, я скажу, про що йдеться. Олімпійське перемир'я чи олімпійське замирення, Olympic Truce – це традиція, яка дуже багато років вже була, і десь на початку 90-х резолюцію ООН прийняла, яку повторюють в документах перед кожними Олімпійськими іграми, введення такого олімпійського перемир'я. Ну, ясно, що в свій час в Греції це було зовсім в інших обставинах, і тому так виходить, що цього олімпійського перемир'я в новітній період, коли його поновили, да, начебто звернулись, то якраз його три рази і порушили, причому порушила три рази саме Росія. Так от, тут що важливо розуміти? Це насправді не є такою зобов'язуючою резолюцією, ну, це не те, що там визначає статут ООН, це таке закликають, да, до доброї волі. Але тим не менше, ну от я нагадаю, що якраз Росія, якщо пам'ятаєте, ну, Грузію я не буду зараз чіпати, там очевидно, в День Олімпіади, відкриття, але от українська ситуація. У 2014 році, за документами навіть російськими, навіть вони медаль видали за початок окупації Криму 20 лютого 2014 року. Так от, а перемир'я в той час тривало аж там до 23 березня. Тобто, ну, вони його чітко порушують. Те ж саме відбулося під час широкомасштабного вторгнення. Ми так розуміємо, що російський очільник пообіцяв китайському лідеру дотягнути там до 20 лютого закриття Олімпіади в Пекіні, але перемир'я порушили. Тому що, тут дуже важливо, перемир'я – це не тільки дні Олімпіади, це 7 днів до відкриття Олімпіади Вся Олімпіада, далі Паралімпійські ігри, які там же проходять в тій же країні, і 7 днів після закриття Паралімпійських ігор. Тобто в даному випадку, якщо говорити про літо цього року, ну це там десь, по-моєму, 18 чи 23 березня, треба подивитися. Ну і початок це не 26-го виходить тоді, а 19 липня. Але ще раз наголошую, що в новітній історії цього нововведення, яке давнє має традиції грецьке, його 3 рази Росія не просто порушила, використала для своїх атак і агресивних дій. Ну тому от робіть висновки самі, хоча я думаю, ця історія буде крутитись. Я вже на неї, і добре, що ви поставили зараз це питання. Чому? Ми слухали заяви Еммануеля Макрона, і не тільки ми, а й в Європі, стосовно надсилання Збройних сил до України, французьких і так далі. І тут раптом отака от ініціатива, яка, очевидно, не веде до жодного перемир'я, його не буде. Хоча там йдеться не тільки про Україну, там йдеться і про Близький Схід, там йдеться про Судан. І не знаю, наскільки це опрацьовано Міністерством закордонних справ Франції, наскільки ця ініціатива отак от осмислена, тому що єдине, що я бачу, це обговорення цієї ініціативи на зустрічі очільника Китаю Сі Цзіньпіня в Парижі з президентом Франції. І дійсно, якщо Китай почне заявляти, розкручувати цю ідею, то так чи інакше країни почнуть позиціонуватися в цьому. Да? Тобто, хоча, ще раз наголошую, це от такий заклик, він ніколи фактично не був виконаний ніким.
Та зрозуміло, ну, що це така, ну, певним чином формальність. То тут пропоную вам перейти до того, що відбувається на Близькому Сході. Звичайно, ми побачили таке загострення між Іраном та Ізраїлем. Ну, це так м'яко кажучи, зважаючи на те, що Іран напряму вже випустив десятки, ну сотні, мабуть, все-таки ракет та безпілотників, використовував і проксі, але і зі своєї території також це робив. І от, звичайно, ми бачимо, що ну, певним чином ламають списи поважні люди в Україні про те, чи загострення на Близькому Сході, як воно може відобразитися на підтримці України. От є думка про те, що ну, погано відобразиться, бо, зрозуміло, увага зміщується на щось інше. Добре, бо нарешті, ну от бачимо, здається, почав посуватися оцей пакет допомоги в Конгресі. Яка ваша думка, якщо так дивитися дуже практично на цю ситуацію, чи вона може допомогти Україні, чи навпаки завадити, ну, певним нашим просуванням?
Жодна подія не має одного знаку, плюс чи мінус. А в часи війни це в динаміці загострюється. Тобто це можна використати на користь своїх національних інтересів, можна програти. В даному випадку, ну, те, що на поверхні лежить, це те, що і Ізраїль, і Україна зазнали атаки фактично такої вісі Москва-Тегеран. І, ну, дивіться, навіть використані одні й ті ж самі засоби, дрони ударні типу «Шахед», там різних типів. Тобто, ну, це ж очевидні речі, що ми маємо тут зблизити наші позиції, це 100%. Ну, а зовні це виглядає як розгляд зараз спільного пакету для Ізраїля і України, допомоги військової і інших типів допомоги, які, власне, зараз, ну, треба використати, я думаю, цю зв'язку. Про що говориться? Я не скажу, що про це не говориться, але, ну, такої не бачу такої от цілеспрямованої кампанії, щоб ми використали цю взаємодію. Ну і другий момент. Я сподіваюся, Ізраїль перегляне свої стосунки з Росією, тому що це було зроблено нахабно, цинічно по відношенню до Ізраїля, коли в Москві заявили, що не підтримують фактично цю акцію. Не засудили, попри заклики посла якраз Ізраїля в Москві, вони відповіли по-хамськи, сказали хамські слова якраз, і я думаю, Ізраїль після цього має дійсно ці певні якісь моменти загравань, які ми бачили, ну, ми бачили борди під час виборчої кампанії прем'єра Нетаньяху, спільні рукостискання з Путіним, і от такий от, ну, вибачте, плівок в обличчя керівництву Ізраїля в складні часи. А Україна підставляє плече, і Міністерство закордонних справ України заявило, що засуджує цю атаку. Очевидно, ну, це просто ясно, позиція тут однозначна. І ми маємо зараз також використати цей момент для обміну думками чи позиціями, чи налагодження більш глибокої військово-технічної взаємодії між Україною та Ізраїлем.
Тут цікаво, що дійсно ми от з початку широкомасштабного російського вторгнення бачимо, як Ізраїль, як кажуть його дипломати, працює тільки на свої національні інтереси. Мається на увазі, що в ці національні інтереси входить от таке постійне замирення з Росією. Ми ж говорили, звичайно, із послом Ізраїлю в Україні і з тими політиками ізраїльськими, які долучалися до нашого ефіру. От вони казали, дивіться, ну так, там нетаньяху боїться, що там, припустимо, Росія передасть ці комплекси там С-400 Сирії чи ще комусь, і от що ж ми будемо далі робити, вони почнуть збивати наші літаки.
Ми також бачили дуже обмежену допомогу Україні, була вона більше гуманітарна. І також ми розуміємо, що є великий такий розкол між суспільством ізраїльським, яке Україну підтримує, і політичним керівництвом, яка грає в цей реалполітик. Що стане для вас ознакою того, що ситуація змінюється між Україною та Ізраїлем?
Ну, це дуже просто. Це розмова зараз президента України з прем'єр-міністром Ізраїля і далі конкретні проекти, ну, зустрічі керівників розвідок і міністрів оборони. Це будуть для мене сигнали, що ситуація там дійсно розвивається досить швидко, тому що у нас є більше, скажу так, співпраці, ніж це публічно оголошується, особливо в останній період. Але я думаю, що цьому треба надати якогось такого більш публічного виміру через двосторонні зустрічі, офіційні зустрічі, документи. Ну і, звісно, Ізраїль в участі в ініційованих Україною заходах, зокрема саміт миру в Швейцарії. Ну і Україні, я вам скажу, треба подумати. От я б пропонував все-таки підняти оці старі наші зобов'язання радянських часів перед країнами, які з Ізраїлем в жорсткій конфронтації, фактично у війні. І подивитись нам також, які позиції ми можемо скоригувати, зокрема деяких документів ООН. Тому що, ну, так теж не можна завжди тримати баланс, скажімо, не, ну, побоюватись того, що якісь арабські країни не так подивляться. Слухайте, кожна ситуація потребує своїх рішень. Йорданія, яка є, очевидно, важливою в регіоні, на Близькому Сході, арабською країною, вона підтримала Ізраїль в цій конкретній ситуації, збивала ракети, збивала дрони, винищувачі збивали над своєю територією. До речі, не запитували ніхто, збивали над Іорданією, над Іраком, над Сирією, де завгодно збивали ракети. Країни не питали ніякої згоди. США, Великобританія, Франція, Іорданія. Це, звісно, викликає в Україні, ну, певні паралелі, да? Я не хочу вдаватися в ці нюанси, але це також свідчення того, що ми повинні якось зблизити стратегії. От стратегію США в підтримці Ізраїля, і не тільки США, а ті ж Британії, і підтримки України. От ми маємо зараз уважніше подивитись разом на це. Хоча я розумію, що там ядерна країна Росія, є велике побоювання, і тут ясно, що, ну, якісь страхи зіткнення чи там дії більші. Але все рівно, якісь принципи, їх треба застосовувати ну, як кажуть, якщо вже є прецедентне право, яке в Британії, в США, і воно в звичаєве міжнародне переходить в даному випадку, то якісь правила застосування зброї в захисті, в обороні треба робити так само сміливіше з України.
Ну, от ви знаєте, є враження, що насправді Україна постійно намагається досягти оцього зближення з Ізраїлем. Ми ж пам'ятаємо, що от після того, що сталося 7 жовтня, так, коли терористи з об'єднання Хамас здійснили напад на Ізраїль, що ну одразу з нашого боку було таке, ну як це сказати, крім там співчуття і офіційних заяв, одразу була така пропозиція, ну неофіційно, що співпрацювати. І ми бачили, що ну Нетаньягу, здається, все-таки не підтвердив візит українського президента до Ізраїлю. Ну і от зараз, так, і президент Зеленський, і Україна офіційно засудила цю атаку Ірану. Трошечки здається, що сам Нетаньягу не хоче цього. Знову ж, зважаючи на його історію, на його таку політичну кар'єру, чи там у нас є шанси?
Ну, дипломатія для цього і існує, щоб використовувати моменти зміни ситуації. Я знаю людину, яка працює з прем'єром Нетаньягу, його права рука, яка, ну, міністр стратегічного планування, колишній посол Ізраїля в США в Вашингтоні. У нас з ним було не один раз довгі розмови і попри якісь розбіжності, там історичні дискусії, але ми знаходили рішення. Тобто я думаю, що це у нього команда навколо нього дуже серйозна. І там вже різні лінії є. По якимось ми працюємо насправді. Якісь, можливо, не до кінця. І, ну, можливо, став би візит президента України дійсно, ну, або навпаки в Україну, прем'єр-міністра, це був би знаковий такий сигнал. Але напрошуватися теж не можна, тому що, ну, ми воюємо, там воюють, тобто тут, знаєте, таке. Не можна ж напрошуватися, теж проситися. Це має опрацьовуватися по дипломатичним каналам, і коли зростуться, що називається, все зростеться, то тоді ми побачимо результат. Наперед не треба там щось випрошувати, але мені здається, що Ізраїль дійсно має зробити трохи корекцію в цьому плані. От я маю на увазі зустрічі на найвищому рівні.
Так, ми очікуємо на це. Дійсно подивимося, чи зможе дипломатична робота, яка зараз проводиться, цьому допомогти. Також от ви ж сказали про те, що дійсно ми бачимо таку дуже конкретно сформовану вісь зла. Зазвичай називають Росію, Іран та Китай серед учасників, там є ще інші проксі, і Північну Корею також вважають більше китайським проксі. Але я про що? Про те, що ми бачимо, що Росія та Іран безпосередньо беруть участь у нападах на сусідні країни, а Китай це фінансує. Ну, тобто, що у Ірана він закуповує нафту на багато-багато мільйонів, мільярдів все-таки. Що от з Росією ми бачимо, що він економічно її підтримує. Одночасно з цим ми бачимо, що от світові лідери, здається, не хочуть офіційно оформлювати це протистояння, що дивіться, дійсно, ось ця вісь, ось ці вороги, це одна війна. Чи це побоювання тієї ж ескалації, про яку ми вже говоримо, ну, скільки років?
Ну, справедливості заради, я розумію, дуже багато хто в Україні незадоволений китайською позицією. Вона, я можу сказати, визнати, вона абсолютно не збалансована, вона дійсно грає на користь зараз Путіна і Росії, але ну, я би об'єктивно не став би в одну вісь от ставити Китай. Тобто, все-таки я би сказав, що це скоріше всього режими диктаторські і ще з терористичними елементами дій і агресивними. І тут це Москва, Тегеран, Пхеньян і Дамаск при Асаді. Тобто я би Кубу, до речі, сюди не включав, як американці роблять. Да? У них Куба держава-терорист або спонсор тероризму. Я не знаю. З точки зору сьогоднішніх дій, ну, Куба, звісно, теж є проблема, але от цю вісь, тобто я отак от бачу це. І перший крок треба було би визнати в США Росію країною спонсором тероризму. Тобто це треба було зробити. Як визнані зараз інші ці країни в цій зв'язці. Це перший був би реальний крок. Коли називається країна-спонсор тероризму, то це і терорист країна. Да? Тобто просто таке в свій час вибрали вони в своєму законодавстві таке визначення. Тому заклики такі були. Кілька впливових конгресменів і сенаторів, і представників Палати представників закликали вже до цього. Це, до речі, виконавча влада має прийняти рішення. Я думаю, час прийшов. А чому це важливо? Тому що тоді обійти санкції буде набагато складніше. Чому американці не хочуть це приймати? Бо це частково б'є по тим лазівкам, які ми бачимо, є на сьогодні. І ми маємо також вимагати, ну, працювати над тим, щоб в Америці це питання було вирішено, особливо зараз, після таких дій, коли Росія підтримала цю позицію Ірану. Тобто це для мене очевидно. Що стосується Китаю, це окрема тема велика.
Я думаю, що наших зусиль буде замало. Тут ми маємо розраховувати на підтримку партнерів. Дуже важливо, який результат буде візиту канцлера Шольца до Пекіна. Важливо потім візит очільника Китаю до Парижу, в Європу. Перший такий візит. І, звісно, нам абсолютно не підходить от розбалансована позиція Китаю, де, очевидно, вона сприяє зараз Путіну в його загарбницьких діях. Тобто невизнання того, що є агресора, є жертва, те, що Китай ставить на одну лінію, якби, визнаючи, що є порушення. І ще досить, ну, я би сказав, не дуже конструктивна позиція, коли Китай, визнаючи Будапештський меморандум, той, що Україна роззброїла Україну від атомної зброї, ядерної зброї, Китай не є стороною підписантом, це Росія, яка все порушила, Британія і США, які, в принципі, виконують, як вони бачать, свої зобов'язання. Так і Франція, і Китай, як ядерні держави, надсилали відповідні листи. Так от Китай вважає, що він виконує свої зобов'язання, але і при цьому наголошує на ядерній сфері. Так от зараз, я думаю, що у нас є про що говорити з Китаєм стосовно російського ядерного шантажу. Захоплена станція, Запорізька станція. Те, що я бачу там, вони з одного боку поставлено на холодний режим всі блоки, з іншого провокації з боку росіян, такі от під, як кажуть, прапором фейковим, вони наростають. Тобто і може бути серйозна провокація. Про ці ядерні погрози, ядерну тему треба говорити з Китаєм. І якщо інші теми зараз, ну, важко з ними підняти. Ну і ще один момент. Ви сказали фінансування. Ну, американці говорять про забезпечення Китаєм розвідданими космічної розвідки, не самим Китаєм, а компаніями китайськими. Да? І вже є випадки санкціонування з боку США таких компаній в Європі. Ну і плюс там інші якісь приклади, які дають їм можливість говорити про нарощування такої взаємодії Китаю з Росією, але при тому Джек Салліван, представник Білого дому, він сказав, що підтверджень прямого військового допомоги з боку Китаю Росії, ну, військової, тобто це не чіпи, це не купівля там безпілотників, ну все інше, а от прямо військової немає. Ну так <laughs> я б дуже би, це поміняло б світ, якщо б Китай ще виступив на боці Росії в війні, це взагалі би привело до Третьої світової війни, зразу приводить. А так Китай поки грає свою гру, це складно для нас, але ще раз кажу, приєднувати його так от до країн категорії Росії чи Тегерану, чи Сирії, ну, я думаю, що це не варто. Я думаю, що він цього б не
Пане Валерію, зрозумів вашу позицію, зрозумів вашу думку.
Дуже цікаво. Дякую вам за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, дипломат, посол України в США у 2015-2019 роках, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.